Ви знаєте про те, що у січні дві тисячі сімнадцятого року Україна ініціювала позов до Міжнародного суду ООН щодо підтримки Російською Федерацією тероризму на сході нашої держави. Вже передано тисячі сторінок документів, документальних доказів злочинів Російської Федерації на Донбасі та в Криму. Ви знаєте, що створена спільна група, до якої входять співробітники Міністерства закордонних справ, Генеральної прокуратури, Служби безпеки, Ем Ве Ес, Міністерства оборони. Всі документи свідчать, що вищим керівництвом Російської Федерації розгорнута цілеспрямована широкомасштабна робота будь-яким чином знищити українську державу шляхом безпосередньої участі Збройних сил Російської Федерації в бойових діях на Донбасі та окупації Криму, штучного інспірування російськими спецслужбами суспільно-політичних конфліктів в Україні, зухвалої інформаційної агресії, фінансування тероризму, який полягає у наданні грошей, зброї, техніки тощо. Ви усі знаєте, що на сьогодні бюджет так званих Ел Ен Ер, Де Ен Ер дотаційний. І він дотаційний на сімдесят п'ять відсотків за нашими підрахунками. А також конкретні факти затримання кадрових російських військових. Всі пам'ятаєте такі прізвища, як Старков, Єрофєєв, Олександров та інші російські офіційні особи продовжують вперто заперечувати усі ці факти. Служба безпеки наводить чергові докази російської агресії та спроб дестабілізувати ситуацію в Україні, які найближчим часом будуть передані у Міжнародний суд в Гаазі. Зокрема, двадцять четвертого червня дві тисячі сімнадцятого року розвідниками Збройних сил України була виявлена диверсійно-розвідувальна група так званої четвертої окремої мотострілецької бригади другого армійського корпусу Ел Ен Ер. Під час бою два бойовика були знищені, чотири особи взяті у полон. У складі розвідгрупи два громадянина Російської Федерації. Це кадровий офіцер Збройних сил Російської Федерації капітан Щерба О Ф вбитий і контрактник Збройних сил Російської Федерації Агеєв В О взятий у полон. Ось його документи, ви маєте можливість бачити на екрані. У березні дві тисячі сімнадцятого року Агеєв підписав контракт для проходження служби на контрактній основі у складі російських окупаційних військ на Донбасі. Встановлено, що окрім Щерби та Агеєва у складі тільки однієї розвідувальної роти так званої четвертої бригади другого армійського корпусу Ел Ен Ер воюють як мінімум п'ятнадцять громадян Російської Федерації, так звані «іхтамнєти». Показово, що у цьому підрозділі майже усі командні пости займають кадрові та контрактні військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації. Я назву конкретні прізвища. Повірте, що це була величезна кропітка робота наших аналітиків, експертів і тих, хто нам допомагали, в тому числі журналістів. Зокрема, Кадровий склад, підкреслюю, Збройних сил Російської Федерації, начальник розвідки четвертої бригади, майор Збройних сил Російської Федерації Данілов Сергій Миколайович. У червні відбулася ротація, до цього майор Каменєв Антон Валерійович, позивний «Мангуст». Командир розвідувальної роти лейтенант Олексій Калугін, позивний «Калуга». Командири розвідувальних взводів та відділень цієї розвідроти – усі громадяни Росії, контрактники Збройних сил Російської Федерації. Політаєв Станіслав Олександрович, позивний Тавляр. Карасьов Валерій Олександрович, позивний Карась. Архіпов Володимир Олександрович, позивний Тайга. Хілько Михайло Михайлович, позивний Скіф. Стрижевський Ігор Леонідович, позивний Стрижак. Кандауров Анатолій Анатолійович, позивний Веселий. Я висловлюю ще раз вдячність усьому оперативному складу, аналітикам С Б У, а також українським волонтерам, журналістам за кропітку працю щодо встановлення конкретних прізвищ військовослужбовців, документування їх злочинів. Все це також підтверджується показами захопленого в полон військовослужбовця Збройних сил Російської Федерації Агієва. Відеоматеріали, спілкування з яким саме зараз, в ці хвилини, обробляються нашими співробітниками. Я думаю, до кінця нашого брифінгу ми покажемо ці матеріали. Ми підготували для вас презентаційні фотоматеріали з доказами участі громадян Російської Федерації в бойових діях на сході України на прикладі все цієї ж розвідувальної роти, де проходив службу Агієв. Хочу, щоб ви зрозуміли, що це приклад однієї розвідувальної роти. Ми називаємо конкретні прізвища. Таких підрозділів є багато. Ми з часом будемо оприлюднювати дозовано і інші наявні у нас матеріали. Повна презентація буде розміщена на сайті С Б У для детального ознайомлення після закінчення брифінгу. Матеріали спеціально підготовлені російською мовою, щоб матері і дружини російських кадрових військових і найманців чітко усвідомили, як саме їх близькі заробляють кошти на крові українських громадян. Будь ласка, покажіть слайд. Ключове, що ми хочемо. Кожен «їх там нет» має стати «вони тута». Ви знаєте, що матір Агієва звернулася до глави держави з проханням про помилування сина. Це питання, ви розумієте, не зовсім нашої компетенції, але наші слідчі за дорученням глави держави пішли на зустріч. Просто зараз у Старобільську відбувається зустріч полоненого на Донбасі російського військовослужбовця Агієва з його матір'ю. Прийняте рішення – це чергова спроба України відновити процес звільнення заручників, який сьогодні штучно блокують представники так званих Л Н Р Д Н Р, а фактично вище російське керівництво.
З метою, мета проста, політичний тиск на нас, на Україну. Ми закликаємо матір Агеєва після зустрічі з сином звернутися до президента Російської Федерації щодо звільнення усіх українських заручників, яких утримують в ОРДЛО. На сьогодні їх налічується, за нашими даними, сто тридцять чотири особи. В окупованому Криму десятки кримськотатарських активістів та на території Росії Карпюк, Сенцов, Сущенко, Кальченко та інші. Ми сподіваємося, що мама російського контрактника Агеєва та правдиві російські журналісти донесуть правду до громадян Росії щодо безпосередньої участі регулярних військ, кадрових військових і контрактників Збройних сил Російської Федерації на Донбасі. В інтересах самих росіян зупинити, кажучи російською мовою, трафік цинкових гробов російських найомників з території Донбасу. За даними С Б У, на території України вже загинуло кілька тисяч російських військовослужбовців та найманців. Ви знаєте, що в Україні створена та діє міжвідомча група та створено єдину базу Д Н К зниклих безвісти осіб. Сьогодні у цій базі є понад триста Д Н К профілів осіб, які не співпадають із зразками зниклих безвісти в районі АТО українських військових та цивільних. Деякі з них, заявляю, однозначно належать саме російським військовим та найманцям. Я мав спілкування перед брифінгом з Ольгою Богомолець, яка провела велику роботу в цьому напрямку і продовжує займатися цією роботою. Ми закликаємо усіх матерів, батьків, дітей російських громадян, які відправилися будувати руський мір на Донбас та зникли з безвісти, звернутися до Центру обміну заручників щодо встановлення комуніка-, комунікацій для проведення необхідних експертиз. Ми вважаємо і поважаємо християнські цінності, людські закони. Навіть тіло ворога має бути надано близьким і похоронено за християнськими традиціями. Електронна адреса центру на сайті С Б У. Важливо, сьогодні Донбас став полігоном для випробування сучасної російської військової техніки, підготовки професійних вбивць для інших гарячих точок геополітичних інтересів Росії. За оперативними даними Служби безпеки, у Сирії в якості найманців воюють понад п'ятсот громадян Російської Федерації, які приймали участь у діях на Донбасі. Більшість – це професійні військові з числа підрозділів спецпризначення внутрішніх військ, В Д В та морської піхоти, а також сил спеціальних операцій ГУ Г Ш Збройних сил Росії. Звертаю увагу, що мова йде не про офіційний російський військовий контингент в Сирії. Це найманці Міністерства оборони Російської Федерації під ширмою приватної військової компанії Вагнера або подібних контрактників, таких як Агеєв, з яких загинуло вже не менше як сто двадцять чотири особи. Нами встановлено сто двадцять чотири особи з числа громадян Росії, які загинули у Сирії. Приховування значних втрат Росії, тайні поховання, заборона родичам надавати будь-які коментарі, зачистки в соціальних мережах і інше. Дружини відмовляються від чоловіків, їх залякує Ф С Б. Ви уявляєте, до чого доходить?
Росія не зупиниться. Військове втручання – це складова гібридної війни Росії по всьому світу. дві тисячі восьмий рік – Грузія, дві тисячі чотирнадцятий – Україна, дві тисячі п'ятнадцятий, але фактично дві тисячі тринадцятий рік – Сирія. Хто наступний? Питання залишається відкритим. Невже забезпечення безперервного цинкового трафіку – це свідомий вибір усього російського суспільства?